Та хто ж руйнує ці модульні укриття? У Кривому Розі взялися за ремонт модульних укриттів в Металургійному та Інгулецькому районах, які постійно потребують оновлень.
Постійно потребують оновлень.
На це місто виділило 98 тисяч гривень. Укриття на проспекті Миру, наприклад, ремонтували вже двічі цього року. Ці два ремонти взяла на себе підприємиця Коваленко. Також вона активно ремонтує інші укриття, зокрема на проспекту Металургів. На кожне виділено по 11 тисяч 450 гривень. Всі вони мають однаковий дефектний список – замінити лавки, додати отвори і підфарбувати деталі. А в Інгулецькому районі ремонтами керує досвідчена підприємиця Суршко. Вона вже виконала робіт на 23 тисячі 549 гривень. Отже, укриття оновлюються, гроші витрачаються, а безпечні зони стають дедалі зручнішими. Правильно?